Спочатку, друзі, підемо, я вам покажу місце, де готують найсмачніші коктейлі і найсмачніша мексиканська кухня. Покажу, що це за заклад, і також покажу ресторани, які знаходяться в самому центрі курорту, а потім підемо на концерт. Сьогодні в Палаці культури Шевченка виступає Сергій Піскун, ну ми підемо на анонс концерту до центрального бювету. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ось тут ліворуч львівська майстерня шоколаду, також П'яна вишня, дядько Сем. А далі будуть ресторани, також покажу, де знаходиться Чебурек, куди він переїхав, бо частенько ви запитуєте в коментарях, багато вже людей знають, багато вже я і відео знімав. Але спочатку, друзі, кому подобається таке відео про Трускавець, якщо ви ще не підписані на канал Truskavets Travel, обов'язково підпишіться, і якщо вам відео сподобається, то в кінці відео можете поставити лайк. Тепер, бачите, дуже швидко темніє, зараз 16:00 і вже практично сонце сіло за горизонт. Я думаю, що ми встигнемо попити коктейлів і потім вже підемо на анонс концерту. Праворуч від нас знаходиться ресторан «Клюберг», вже літня тераса не працює. Прохолодно вже на курорті, вже немає того бабиного літа, яке було. Ну, але ще людей вистачає. Високий сезон триває і надалі, бачу, люди і в листопаді є. Так що, ну, приємно, знаєте, що у Трускавці зараз людно і курорт працює як працював. Мені здається, що попередні 2 роки, то в листопаді не так було багато людей, як цього року. Подивимось, як буде в січні, лютому. У грудні точно люди будуть, бо будуть різдвяні свята, там завжди людей вистачає. Ми знаходимося в самому центрі, прямо перед нами житловий комплекс «Люкс», а праворуч знаходиться ресторан «Чебурек», про який ви в коментарях запитували. Ось тут, бачите, літня тераса не працює сьогодні. Ну, коли тепліше, знаєте, то і на літній терасі є люди. Ну, на бюветі буде Сергій Піскун. Завжди кілька пісень він співає. В обідню пору співає 2-3 пісні, а ввечері співає теж 2-3 пісні, але вже інші, не той самий репертуар. Це завжди цікаво і завжди людям підносить настрій. Завжди люди дуже сильно очікують ось таких співаків, які приходять на бювет не для фотографії, а для виконання своїх дуже класних пісень. Ну і ви, друзі, можете в коментарях написати, що вам більше подобається, який анонс концерту, навіть які співаки, коли приїжджають на курорт, і чи подобається тільки фотографія, чи спочатку пісні, а потім вже фотографія. Це дуже цікаво, бачите, там писали в коментарях, що потрібно в центрі з бруківкою щось робити, ну там трохи підремонтували стежки. Так само можуть і відреагувати на ваші коментарі на рахунок анонсів концерту.
А ми, друзі, йдемо зараз в коктейль-бар «Парадокс», який знаходиться ззаді цієї будівлі, а тут прямо перед нами готель «Трускавець 365» знаходиться. Людей тут завжди вистачає. До речі, з готелю «Трускавець 365» дуже близько до цього коктейль-бару. Зараз покажу, де він знаходиться. Влітку я знімав тут таке більш докладне відео. Хочете, я в описі під відео залишу посилання на попереднє відео. Там дуже класні нам коктейлі зробили, мексиканську кухню, бо сьогодні тільки я хочу коктейлі випити, і зараз ми поспішаємо на анонс концерту. Ось тут знаходиться, ще також є літня тераса. Заклад популярний, нам зараз зроблять коктейлі, ми почекаємо тут. Люди відпочивають. Можливо, також потім ввечері підуть на концерт. Ну, так називається «Парадокс». Ось такі коктейлі, які світяться, запропонували нам. Дуже смачні. Випили ми коктейлі і вже пора йти на анонс концерту до центрального бювету. Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки. Ми знаходимося в самому центрі. Тут зразу ліворуч знаходиться ще й ресторан Дольче Віта на другому поверсі. Там його видно вікна. А це житловий комплекс Люкс. Зараз вам ще покажу, де знаходиться хінкальня, Сохо, ресторан Сенатор, готель Сенатор. Ось це Парадокс. Тут є така вивіска. Ну, йдемо, спускаємося вниз і вже підемо до центрального бювету. Попереднє моє відео ви бачили вже, там я і Дрогобич знімав, і Новобудови знімав. Ну, я також були ще анонси концерту, і цигани приїжджали на курорт. Прямо перед нами на третьому поверсі знаходиться ресторан Хінкальня. Тут праворуч зразу знаходиться Сохо. І бачите, магазин Сінсей, а там під магазином Сінсей знаходиться ще піцерія Дон Япон. Дуже, до речі, смачна там у них піца. І багато людей. І ще покажу, де знаходиться зараз ось тут праворуч готель Сенатор, і там також є і ресторан Сенатор. А ми вже, друзі, знаходимося біля центрального бювету. Люди збираються. Зараз за 10 хвилин вже буде артист на бюветі і будуть лунати пісні, будуть, можливо, танці, подивимось. Людей сьогодні вистачає. Єдине, що вже вечір, знаєте, і стає прохолодно. І дуже швидко вже темніє. Бачите, вже на бюветі включили підсвітку. Вуличне ще не включене, але я думаю, що за декілька хвилин, коли вже буде анонс концерту, то точно вуличне світло вже вімкнуть. А музичний паровозик вже вімкнув свою підсвітку.
І везе маленьких пасажирів.
Один, два, три, один, два. Ви мене чуєте? Так. Добрий вечір всім. Ну що, друзі, як настрій у вас? З ким бачились, з ким не бачились? Ще раз хотів запросити вас до себе на концертну програму о 19:30. Я думаю, що ще раз повторюся, але скажу, що ми за емоції. Тому приходьте, буде бажання на емоції, гарні пісні. Я думаю, що я вас порадую. Ну, по крайній мірі, я постараюся все зробити, що в моїх силах і, скажімо так, в моїх фантазіях. Заспіваємо разом пісню «Маки». Разом, тільки підтримайте, будь ласка. Ну, оплесками і поїхали. «Маки» для наших жінок. Поїхали. З вами разом Трускавець. Ми не так часто бачимось. Ну, поїхали, ну! Один, два. Кохана, ходжу я від любові п'яний, і цілий день немов в тумані, поки мій не освітиш світ. Кохана, скажи, чи все це не омана, що в голові без перестану мелодія твоя звучить і разом. А найсиніше небо під твоїми віями, коли всміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. Найсиніше небо під твоїми віями, коли всміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. Люблю я, так ніби вперше і востаннє здійснилося моє бажання, найщасливіший із людей. А сльози нехай від радості лиш будуть, і все одно, що скажуть люди. Ви королеви з королев, королеви разом. А найсиніше небо під твоїми віями, коли Усміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. Найсинніше небо під твоїми віями, коли всміхаєшся мені замріяно, найсолодші маки на твоїх устах, від них ніяк не відірватися ніяк. А я дякую всім. Дякую всім за увагу. Ну, ще трішки можна емоцій додати, так? Добавив? А от давайте побачимо, чи готові ви на концерт йти. Презентували літом таку гарну пісню, яка має назву «Ти така красива». І я хочу кожній жінці сказати, що ви у нас гарні, красиві, енергійні і особливі в Україні. Тому для вас пісня «Ти така красива». Разом з вашою підтримкою. Всім дякую, друзі. Оце дійсно щира підтримка ваша. Ще раз всіх запрошую. Я думаю, що у мене вийде вас порадувати і підняти настрій. Всім гарного відпочинку, хто прийде, хто не прийде, розумію. І саме головне, гарного настрою. І всім, всім, всім миру нашій країні. До зустрічі!
Заслужений артист України Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева» сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Маруся, я тебе так сфоткаю. Ну давай, бігом.
І нагадуємо, що квиточки на концерт продаються.
Давай, скоро. Вставай.
Заслужений артист України Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева» сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Відбувся анонс концерту, ви бачили, скільки було людей. В обідню пору також було дуже багато, і люди, бачите, співали і танцювали, і підтримували їхнього народного улюбленця. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ви бачите, що вже дуже швидко темніє, вже 17:40, практично вже темно, ввімкнули вуличне освітлення. І тепер можна робити прогулянки вечірнім курортом. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.